Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Нове життя народжується і під час війни. Для комфорту малюків та їхніх матусь у пологовому будинку номер 3 облаштували укриття. Там побували і наші журналісти. Один із будинків у Вознесенівському районі тріщить по швах. Мешканці осель звернулися за допомогою до місцевої влади. Як вирішували проблему, дивіться далі. Розслабитися та звільнитися від стресу. Такий тренінг для підлітків влаштував фонд «Карітас Запоріжжя». Позбавлялась від негативних емоцій і наша знімальна група. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Терор мирних жителів на тимчасово окупованих територіях триває. Російські військові погрожують освітянам та школярам депортацією через продовження навчання онлайн за українською програмою. У Мелітопольському районі загарбники полюють на викладачів, які відмовилися з ними співпрацювати. Окупанти відбирають у вчителів всі електронні пристрої, у тому числі і особисті телефони.
Погрожують знов ж таки депортацією, якщо освітяни негайно не підуть працювати за російськими програмами. Ще один приклад того, що мелітопольцям не потрібні триколорні ганчірки, російська програма та взагалі немита Росія.
У Токмаку окупанти неправомірно виселяють мирних жителів. Кращі будинки і квартири займають російські офіцери та кадирівці. Також в селі Лагідне Пологівського району жителям двоповерхівок звеліли розчистити підвали, щоб загарбники мали змогу розмістити там склади боєприпасів.
В місті Токмак Запорізької області російські окупаційні війська примусово виселяють мирних громадян із своїх помешкань з метою заселення місцевих колаборантів, які підтримують російську окупаційну владу та працюють в складі ворожих так званих правоохоронних органів. Власникам же наказують залишити своє житло та виселитись на вулицю.
У Василівці окупанти захопили та облаштували місцеву дитячу лікарню під військовий шпиталь. Там вони розмістили поранених російських військових. Ситуація говорить сама за себе. Загарбники несуть чималі витрати в живій силі, натомість українські воїни продовжують бити окупантів. Мінометники Мелітопольського батальйону територіальної оборони передають палкі вітання ворогам.
Мы вас не ждем. Поэтому, если сдача в плен, то только вот такая. <laughs> Смотрите, узрите.
Загалом протягом минулої доби на Запорізькому напрямку окупанти понад 190 разів обстріляли позиції українських захисників із танків, реактивної та ствольної артилерії. Правоохоронці зафіксували з десяток повідомлень про руйнування будинків та квартир в результаті ворожого вогню.
На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили більш як 20 населених пунктів. Серед них Новопіль, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоандріївка, Степове та Кам'янське Запорізької області.
Трагічна звістка з Бахмута. 28 січня на Донеччині загинув наш земляк Тарас Воротний. Про це повідомили знайомі чоловіка у Фейсбуці. Вони згадують захисника як творчу людину, випускник Запорізької спеціалізованої школи-інтернату «Січовий колегіум» та факультету журналістики ЗНУ, працював за покликанням дизайнером та ілюстратором. У 2014 році Тарас був активним учасником Революції Гідності. А з початком повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав Збройних сил України. Останнім часом виконував бойові завдання в населеному пункті Бахмут, де і загинув в бою. У квітні Тарас мав би святкувати 32-й рік народження. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Цими вихідними росіяни вчергове атакували Харків. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Одна ракета С-300 розірвалася під фундаментом багатоповерхівки у центрі міста, а інша влучила у приміщення навчального закладу. Внаслідок обстрілу постраждав охоронець освітньої установи, троє мешканців багатоповерхівки, а також мешканка сусіднього будинку.
Знову в який вже раз представники ублюдочної нації завдали о 8 ранку удар в центр міста. Чому о 8? Щоб людей було більше на вулиці. Коли вони цілили, по яким військовим об'єктам, сказати неможливо, тому що в центрі Харкова будь-яких військових об'єктів немає. Тому я розцінюю це як терористичний акт, це як терор місцевого населення, не більше і не менше.
Постраждала також і Донеччина. Цими вихідними у регіоні обірвалося життя 5 людей, поранень зазнало ще 12. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Внаслідок російської агресії потрощено понад 10 приватних будинків, а також об'єкти цивільної інфраструктури. У Дружківці рашисти поцілили у 4 багатоповерхівки. В одній з них обвалились сходові прольоти першого та другого під'їздів. Інша ракета влучила в дитячий садок, постраждали 5 людей, усіх ушпиталено.
Первый удар был, я услышала, что у меня как бы стекла задрожали на балконе. А второй я лежала на кровати, я никуда не поднималась. Когда второй прилетел в детский сад, то вот это вот Все меня обсыпало стеклянным дождем.
У Маріуполі росіяни продовжують знищувати сліди своїх злочинів. Відмічається, зокрема, масове знесення будівель, яке самі окупанти називають відновленням та реконструкцією. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Знищують окупанти і будівлю драматичного театру, під завалами котрого внаслідок рашистської атаки загинуло за різними оцінками від 300 до 600 людей.
Окупанти дісталися вже центральної площі Перемоги, як символічно, та перетворюють її на частину безмежної пустелі. Нові реальні кордони лівобережжя перенесено до околиць умовно нових районів. Історично-адміністративна частина району пішла в небуття. Тут знищено все при стисканні кільця до Азовсталі. Просто превентивно та іноді заради розваги та відосиків тікток-кадирівців.
До України повернули двох дітей, яких незаконно вивезли на Росію. Про це повідомили у Мінреінтеграції. Дівчат 13 та 15 років разом з матір'ю окупанти депортували до Рязані. Там мама померла і діти потрапили до сиротинця. Наразі їх взяла під опіку старша сестра, яка встигла евакуюватися до Волинської області. Також на батьківщину повернулося 116 наших полонених оборонців Маріуполя, херсонських партизанів та снайперів з Бахмутського напрямку. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. З них 87 воїнів ЗСУ, двоє з них спецпризначенці, 8 тероборонівців, 7 нацгвардійців, 6 представників Нацполіції, 5 прикордонників, 2 військовослужбовця ВМС та 1 рятувальник. Крім цього, вдалося повернути тіла загиблих іноземних волонтерів-добровольців Крістофера Меттью Перрі та Ендрю Бехшоу, а також тіло українського воїна-добровольця Євгенія Кулика.
Слава Україні!
Нове життя народжується і під час війни. В умовах повномасштабного вторгнення пологи доводиться приймати і під час повітряних тривог, і під час ракетних атак. Тож нині головне завдання – зробити процес появи малюка на світ максимально безпечним та комфортним. Для цього у пологовому будинку номер 3 облаштували укриття. Створили його практично з нуля, а тепер приміщення обладнане усім необхідним для породіль та малюків. Нове сховище бачила і наша Анна Давидова.
До початку повномасштабної війни укриття пологового будинку номер 3 мало такий вигляд – купа різного непотребу та відсутність будь-яких зручностей. Тепер сховище для матусь, немовлят та медперсоналу кардинально змінилось. Нині воно не тільки безпечне, а й комфортне. В укритті провели систему вентиляції, електроенергію та тепло.
Там стоять спальні мішки для того, щоб можна було грітися і мамі, і новонародженому. Як ви відчуваєте, тут вже досить тепло. Ще обігрівачі не вімкнуті. Якщо ми спускаємося до жінок, то тоді вмикаємо всі обігрівачі, і тут стає там 25-26 градусів, ну те, що потрібно для мами та новонародженої дитини.
Окрім цього, в залі для пологів з нуля побудували санвузол і провели водопостачання.
Зараз зробили повністю все, починаючи від стін, які там заново зробили, закінчуючи душем, встановлений бойлер, тобто завжди є гаряча вода. Тут є повністю раковина, де є паперові серветки, мило, антисептики. І зробили придатний гарний санвузол, яким можуть користуватися жінки і породіллі.
А це портативні набори. Вони застосовуються тільки для пологів в укритті. В них є все необхідне для безпечного та легкого процесу народження немовлят.
Доплер для вислуховування плоду, тобто ми маємо можливість моніторити. Знову окуляри, антисептики, ліхтарик і далі всі антисептики, маски і всі прилади, які застосовуються для надання допомоги при патологічних пологах. Це тут. На фізіологічні пологи нам наші друзі з Польщі передали отакий пологовий набір. Він запакований, не будемо розкривати, але тут все є для мами і для немовля на першу годину після пологів.
Загалом в укритті може розташуватися близько 200 людей. Там є запаси їжі, питної і технічної води, що оновлюють щотижня. Окрім цього, сховище оснащене сучасною протипожежною системою, тож для роботи в екстрених ситуаціях заклад підготовлений.
У нас встановлена центральна протипожежна сигналізація, яка, ось ви побачите, і гучномовці тут попереджують про небезпеку, і є направлення для евакуації, і ця система працює в автоматичному режимі. Крім того, є центральний пульт, де ми бачимо, катастрофа сталася в якому приміщенні.
Загалом міська влада виділила близько 900 тисяч гривень на оновлення укриття. Ремонтні роботи тривали менше місяця. Натомість у планах керівництва пологового будинку облаштувати ще два аналогічних приміщення та поступово відновити укриття по всій площі будівлі. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Набув чинності закон про надання добровольцям статусу учасника бойових дій. Відповідне рішення Верховна Рада ухвалила 5 лютого. Відтепер усі, хто брав участь у захисті України після повномасштабного вторгнення Росії, але не встиг вступити до лав Збройних сил України чи правоохоронних формувань, зможуть отримати статус учасника бойових дій. Такі зміни дозволять добровольцям користуватися усіма пільгами, передбаченими законом. Зокрема, безоплатно отримувати ліки, захиститись від скорочення на роботі, мати виплати у разі тимчасової непрацездатності, Та 75% знижки на комунальні послуги та паливо, а також достроково вийти на пенсію, досягнувши віку 55 років для чоловіків та 50 для жінок. Оформити статус учасника бойових дій добровольці зможуть за стандартною процедурою. Один з багатоквартирних будинків, що на вулиці Сідова, 1, вкрився величезними тріщинами. Мешканці звернулися за допомогою до міської влади, аби знайти шлях вирішення проблеми. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв зустрівся з людьми та провів виїзну нараду з керівниками відповідних служб. Більше розповість наша Анна Крамаренко.
Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв прийшов особисто оглянути стан будинку, який вкрився великими тріщинами. Мешканка однієї з квартир показує, в яких умовах віднедавна живе.
И здесь самая страшная комната. Я боюсь сюда. Я каждый день подметаю штукатурку и мою полы. Смотрите, что. С одной комнаты видно другую. Вот так смотришь, вон просвет.
Анатолій Куртєв поспілкувався з мешканцями. Люди розповідають, будинку вже понад 60 років. Потроху просідав він і раніше, але такого, як зараз, ще не бачили.
Тут сталося, коли це от зараз от конкретно от проблеми?
Именно тріщини 2
Да, от.
Значит, в 20-х числах декабря где-то сильно стал рушиться дом.
місяці назад.
Віктор Дмитрович у розпачі розповідає, ремонт в оселі зробив 2 роки тому, але ці щілини звели все на нівець. Віктор Дмитрович зізнається, через ці тріщини страшно жити у власній квартирі.
Трещить, я оце тут сплю кожен день, я кожну ніч. Ну, мені страшно, якби на голову щось не упало. От. Каменюки, ото з тієї сторони, з надвор'я, падають, я чую. Це не по однієї цієї квартирі, це по всьому домі. Це другий поверх, третій і ще худше, четвертий, там взагалі отакі щелі. Отакі щелі. Ладонь отак от уже пролізає.
Про збереження тепла в оселі, за яке мешканці сплачують немалі кошти, годі й говорити. Віталіна розповідає, тепло з її квартири виходить назовні через тріщини на стінах, які не менші, ніж в сусіда. Потріскався кахель в кухні та в ванній кімнаті, а ще перестали зачинятися двері.
2 місяці назад зробили ремонт. Двері поставили нові, але так притиснула, що вона зовсім не закривається. От видно, по цьому її перекосило.
Як з'ясувалося, спричинив руйнування прорив комунікацій під підлогою в одній з нежилих квартир, яка здається в оренду. Але через те, що були забетоновані ревізійні люки, усунути проблему було нелегко.
Поставили маяки, поставили будинок під нагляд. Статистика була така: з 19 по 23 січня осідання будинку були 8,2 мм.
Це по маячкам, так?
По маячкам 8,2 мм на добу. Потім з 23 по 27, я пам'ятаю, з 23 по 27 Січня 4,8 мм на добу. Останній замір ми проводили 1 лютого, ось позавчора, вже осідання складало 3 мм на добу. Це свідчить про те, що затухають процеси осідання.
З основних проблем, які тут виявили фахівці науково-дослідного інституту – руйнування перемичок над віконними отворами.
Есть проблемы с разрушением простеночных блоков, но они сами по себе они не упадут, просто это есть неудобство, некомфорт, это плохо очень, аварийная ситуация аварийная, но там не произойдет обрушение каких-то. Обрушения возможны в районе перемычек, которые разрушаются, и процесс этот еще будет продолжаться как минимум в течение месяца.
Виїзна нарада та зустріч з мешканцями цього багатоквартирного будинку відбулася минулої п'ятниці, а в суботу комунальники вже почали виконувати приписи науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Згідно з ними, віконні отвори в 9 квартирах вже підсилили металевими конструкціями. Також представники керуючої компанії приберуть пошкоджену штукатурку, аби вона не травмувала людей.
Я дуже прошу, щоб ви зараз подивилися по цьому дому, хто знаходиться в наймі, перший поверх, який там стан з комунікаціями, як вони робили, є там зауваження, немає, є порушення, немає. Обов'язково з'ясувати це питання. І це стосується не тільки цього дому. У нас такі питання практично по всім будинкам. Тому треба посилити контроль і подивитися, щоб отакого не сталося, як в цьому будинку.
Також тут оновлять комунікації. Роботи, які виконуються на цьому будинку, Анатолій Куртєв взяв під особистий контроль. Також, аби легше було проводити ремонт, біля будинку кронували дерева, а спиляне гілля комунальники переробили на щепу. Для цього задіяли дробарку. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
З початком повномасштабного вторгнення Росії до України з'явилася нова професія – фіксер. Це люди, які забезпечують роботу іноземних журналістів в умовах війни, допомагають в комунікації та забезпеченні і, по суті, налагоджують зв'язки між міжнародною спільнотою та місцевим контекстом. Наразі в Україні в ролі таких комунікаторів часто виступають саме місцеві журналісти. Щоб зробити цю професію більш відомою, у прес-центрі Запорізької спілки журналістів відбувся тренінг для студентів та журналістів. Про основні виклики, з якими стикаються українські фіксери, розповів медіадослідник зі Львова Орест Семотюк.
Фіксери – це люди, котрі щось, умовно кажучи, фіксять чи полагоджують. Це, як правило, як я жартую, це така нянька для журналіста, котра полагоджує і зустрічі з співрозмовниками, полагоджує Логістичні речі, перекладає, інколи заправляє машину, інколи купує харчі чи безкоштовний алкоголь. Це людина, котра супроводжує журналіста на редакційному завданні і інколи може бути також співавтором того чи іншого журналістського матеріалу.
Розслабитися та звільнитися від стресу. Благодійний тренінг для підлітків влаштував фонд «Карітас Запоріжжя». Позбутися негативних емоцій дітям допомагало через неформальне спілкування, ігри та навіть биття пляшок. Як відбувалося заняття та чи вдалося досягнути бажаного результату, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Непорозуміння з батьками та образи, проблеми у школі, злість – всі ці емоції відчуває практично кожен підліток. А нині до факторів стресу додалась повномасштабна війна та відсутність впевненості у завтрашньому дні. Для того, аби безпечно звільнитись від цих негативних емоцій, підлітки прийшли на антистрес-тренінг. Розпочали його зі знайомства та рухливих ігор, аби діти могли налагодити контакт один з одним. Загалом під час тренінгу діти встигли пограти у велику дженгу, м'яча, побути маленькими гладіаторами, позмагатися у збиранні папірців та пройти цікавий квест і знайти солодкі призи. А виплеснути агресію, яка накопичилась, підліткам допомогло биття пляшок. Робили вони це, звичайно, із дотриманнями правил безпеки у спеціальному приміщенні. Саме бити посуд найбільше сподобалось 14-річній Анастасії. Дівчина зізнається, що у неї багато непорозумінь та сварок з братом. Але після цієї вправи вона стала почувати себе набагато краще.
Я не очікувала, що так буде весело, круто. Це справді так. Розповім батькам, як весело, що я знайшла друзів, що я зблизилася з братом дуже.
Під час тренінгу не обмежувались тільки руховими активностями. Були й вправи, які дозволили підліткам порелаксувати, побути самими собою та повеселитися. Зокрема, у кінці тренінгу влаштували срібне шоу. Дітям запропонували підкидувати сріблясті стрічки. Саме ця гра найбільше сподобалась Єгору. Хлопець розповідає, прийшов сюди за новими враженнями та знайомствами. Каже, результатом задоволений.
Мені дуже сподобався цей захід. Я сподіваюся, що буде більше таких заходів. Були дуже креативні конкурси і дуже веселі. Найбільше мені сподобалось підбрасувати конфеті. Ну, сюди я прийшов, у мене була така, як можна сказати, страх, що я не знайду собі нових друзів, що ні з ким не подружусь. Ну, що не буде весело. Але уйду я звідси, ну, веселим, щасливим, можна сказати.
Загалом у тренінгу взяли участь семеро підлітків від 13 до 15 років. Організатори розповідають, що подібний захід проводять вже не вперше, бо дітям дуже подобається.
Якщо подивитись на те обличчя, коли вже після, тобто ми даємо можливість агресивно виплеснути, да, там розбити пляшку, а потім, ну, це стосується цього тренінгу, а потім додати яскравості ось цим срібним шоу. І потім це такі емоційні качелі, які є, ми завершуємо на позитиві, щоб дитина виходила і вона була, ну, ось навіть, ну, я зараз не зможу підібрати слово, ось просто отак, ах.
Крім таких тренінгів, волонтери ще приїжджають з різними анімаційними програмами та квестами до шелтерів, аби подарувати більше позитивних емоцій як малечі, так і підліткам. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.